Як правильно їсти кукурудзу?
Все залежить, де ми знаходимося. Тобто від місця, від події і з ким ми та яку роль виконуємо.
Ну як же правильно з'їсти ту кукурудзу?
Якщо ви на події, де є інші люди, ви гарно вбрані, то хапати її руками і їсти як вдома на дачі, то не найкращий варіант. А гарним буде тоном взяти з загальної тарілки, перекласти шматочок собі на персональну тарілку і за допомогою помічників виделки та ножа, ось таким чином, можна навіть розвернути, відрізати ось так. Якщо вам потрібні, наприклад, сіль, підсолити і продовжити куштувати.
Але ж кукурудзу можна їсти руками. Чому потрібно робити так, як кажете саме ви?